Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в 21 сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Начальник штабу Азову Богдан Кротевич написав до ДБР заяву на бойового генерала, звинувативши його у воєнних злочинах. Хто він та чому його звинувачують у втраті тисячі солдатів? А також сьогодні Ірина Білик реагує на смерть танцівника Антона Смецького на фронті. "Друг ніколи не станцює зі мною".
Я їздив по різним закладам да, військовим, і мене тупо не брали. От. А чому пішов? Тому що в мене два брата загинули на фронті теж.
Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська, і дуже багато, на жаль, життів українських військових було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії.
Тож начальник штабу бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич звернувся у Держбюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо одного з бойових генералів, пише НВЮА. Кротевич у своєму пості у Телеграм не вказав, про кого саме йдеться, але зазначив, що всі військові зараз зрозуміють, про яку людину він каже, оскільки 99% військових ненавидять цього генерала за те, що він робить. Пізніше джерело у військовому керівництві підтвердило Суспільному, що Кротевич звернувся у Держбюро розслідувань щодо генерала-лейтенанта Юрія Содоля, якого в лютому цього року призначили командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. До цього Содоль обіймав посаду командувача морської піхоти військово-морських сил ЗСУ.
Саме за його керівництвом справді втрати були абсолютно неадекватними. Відомо те, що справді цей генерал-лейтенант не рахується з людським життям, з життям військовослужбовців, і я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, а начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов».
За словами військового, він розповідав про ситуацію у кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога, дававши свідчення, прямо заявляв про, на його думку, воєнні злочини. Пряма мова. Написав листа в ДБР з закликом про відкриття розслідування одного з військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал, написав Кротевич.
Цю людину не поважають в морській піхоті, а, вибачте, морська піхота без перебільшення це є елітою Збройних сил України, де таке поняття, як військова честь. Людину, я за всією відповідальністю говорю, що в морській піхоті він не користується ніяким авторитетом, більше того, його в Збройних силах України, зокрема тоді в морській піхоті, не поважають.
Вже увечері 24 червня у своєму зверненні президент Володимир Зеленський повідомив, ухвалив рішення змінити командувача Об'єднаних сил ЗСУ.
Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Подробиць щодо причин відставки Содоля голова держави не розкрив. При цьому він зазначив, що провів нараду з військовими, у тому числі з міністром оборони, головнокомандувачем ЗСУ та начальником генштабу, де говорили про ситуацію за ключовими напрямками фронту, зокрема про Донбас. Андрій Гнатов, який змінив Юрія Содоля на посаді командувача Об'єднаних сил ЗСУ, є бригадним генералом, був одним із командувачів визволення Херсонщини та керував обороною Бахмута.
Сьогодні тут у залі хореограф з перших днів війни. Він пішов на фронт і втратив ногу. Але через 2 дні він знов повертається на фронт. Він сьогодні тут у залі. Антон Смецький.
Раз п'ять я їздив по різним закладам да військовим, і мене тупо не брали. От. А чому пішов? Тому що в мене два брата загинули на фронті теж. Ну, вони загинули за ДНР. В Донецьку тоді було, брали усіх, дали автомат в руки, і вони пішли, і вони загинули там.
А от українська співачка Ірина Білик відреагувала на загибель танцівника Антона Смецького на фронті, з яким до повномасштабної війни співпрацювала. У своєму інстаграм виконавиця опублікувала їхнє спільне фото. Співачка зізналась, дізналася сумну новину у неділю 23 червня, але до останнього не вірила. Лише зараз до Ірини Білик прийшло усвідомлення, що її приятеля більше немає.
Люди, я не люблю за те, що назавжди забрав тебе.
Вчора я дізналась, що Антон загинув на фронті, але не вірила. І сьогодні остаточно зрозуміла, що мій друг вже ніколи не станцює зі мною свій найкращий танок. Лети, прекрасна душа. Всі твої слова і думки залишаться назавжди у моєму серці. Місяць тому у Палаці Україна люди аплодували тобі стоячи. Сьогодні ми всі проводжаємо тебе як героя і великого артиста, написала співачка.
Ці почуття, що сильніші за нас. Нашим воїнам! Слава Україні!
Зазначу, Антон Смецький до повномасштабного вторгнення брав участь у постановках танцювальних номерів для українських зірок, зокрема Ірини Білик. А на одному з її концертів навіть виголошував свою промову зі сцени.
Мирослав Михайловичу, зі святом вас! Для будь-якого артиста рівень ансамблю Вірського найвищий рівень у світі. Дякую вам За вашу працю, за ваш талант.
Проте від початку війни, не роздумувавши, доєднався до лав ЗСУ і був сапером у 116-й окремій механізованій бригаді на Запоріжжі.
Я если я решил, то я должен идти, потому что это моя країна. Зачем туда идти тогда на войну? Война – это и есть смерть. Кому-то дается сразу, кому-то не сразу, кому-то вот в таком виде, как я.
На жаль, у вересні 2023 року під час виконання одного з бойових завдань захисник підірвався на міні, тому бійцю довелося ампутувати ногу.
Там нам надо було штурманути, і там сиділи <clears throat> рашисти. Вот. І ми трьома групами заходили на ці позиції з утра. Ми взяли сім чоловік в полон. Ми йшли, запригнули в окоп, і я прострілював, потім сів, щоб перезарядити автомат, і вставати, і наступив, не побачив, на кураже, і воно взорвалося, підірвало ногу. От, ну я зразу і не кричав нічого, тому що знав, що ворог услышить, це буде, можуть просто закидати гранатами.
Втім, протезування не зупинило його. Антон повернувся на фронт.
Говорят, мужики не плачут. Плачут. <laughs> У мужиков тоже есть сердце, душа. Дружба, она такая военная, знаете, получается очень крепкая. Смеялся с ним, понимаете, вот это. Ну, він рядом его просто, да, граната.
Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Ставлю Ирину Билык шоу, открою школу дитячу и буду учить их танцевать. Смотрю о будущем, честно говоря, <laughs> что будет дальше и что я хочу сделать. Я знаю, что у меня это все получится.
А от у Криму загинула 9-річна донька заступника мера Магадану Олега Авер'янова. Окупанти відпочивали всією кацапською сім'єю в українському Криму, але щось пішло не так. Дівчинка була з батьками на відпочинку на пляжі, написав він. З раннього повідомлення Гришана випливає: 23 червня Магадані відзначають 95-річчя від дня заснування міста. Чому цього дня заступник мера перебував на відпочинку в окупованому Криму, мер не уточнив. Окупаційна влада та російський МОЗ повідомили, що в Севастополі загинуло троє людей і 124 постраждали. За версією Міноборони Росії, удару було завдано п'ятьма ракетами «Атакамс». До жертв призвів підрив ППО уламкової бойової частини однієї з ракет у повітрі. Жителі Севастополя повідомили, сигналу повітряної тривоги не було. Також у мережі вказується, що люди знаходилися на пляжах, які не закрили, попри їхнє розташування поруч із військовими об'єктами. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!